Автопригода сталася в жовтні кілька років тому. У селі Гаразджа зіткнулися БМВ і «Volkswagen». У результаті загинули водій і пасажир «Volkswagen». Водія та пасажира БМВ госпіталізували. За даними слідства, водій БМВ виїхав на зустрічну смугу, в результаті чого допустив зіткнення з автомобілем марки «Volkswagen». Керував винуватець ДТП автомобілем у стані алкогольного сп'яніння, а в суді свою вину визнав повністю.
В післяобідню пору, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, оскільки перед тим вживав алкоголь, керував автомобілем марки BMW, яким рухався по вулиці Лісовій в селі Гаразджа в напрямку вулиці Підгайної. Однак в якийсь момент проявив неуважність та безпечність та виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення з іншим автомобілем. Як надалі йому стало відомо, водій цього транспортного засобу та пасажири загинули на місці події, а ще один пасажир цього автомобіля отримав тілесні ушкодження середнього ступеня тяжкості.
Чоловік на суді розкаювався у скоєному і просив суворо не карати. Втім, суддя постановив вирок – 10 років позбавлення волі, а також потерпілій стороні має сплатити 500 тисяч гривень.